Зорян Костюк та Ольга Пелешук. Нічний гість. Наталі не спалося. Дощ почався ще після заходу сонця і продовжував стукати по даху та по склу. А ще на душі було тривожно. Щось шарпало її зсередини. Вона не розуміла, чому. Встала, пройшла повз брата, який дрімав на тапчані з навушниками-мушлями у вухах, та, накинувши вітрівку на плечі, виглянула на вулицю. Дощ послабшав, але не стихав. Через паркан у сусідньому дворі Наталя побачила дві дитячі фігурки. Вони стояли на ганку під навісом і притислися одна до одної, намагаючись зігрітися. Струмені дощу били навкіс і легко потрапляли під навіс. Тонкі вітрівки, які вже промокли наскрізь, не захищали від холодного вітру. Тимофій або просто Тимка та Соломія або просто Мія, сусідські діти. Їхня матір, як її там звуть, Дарина, доярка, яка доглядала корів у місцевому К С П. Її чоловік пішов воювати, коли почалася руська весна, та пропав безвісти ще рік чи два тому. Агов, діти, ходіть сюди. Діти перелякано озирнулися, побачили Наталю, посміхнулися їй і чкурнули за ворота. Наталя підійшла до свого паркану та відчинила хвіртку, пропускаючи дітей всередину. Ходіть до мене, зігрієтесь, он яка злива, ще й вітер. Чому ви не вдома? Мія перелякано подивилася на дівчину і схлипнула. Мати нас виштовхала, тихо сказала Мія і відвернулася. Хлопчик мовчки пройшов повз Наталю та зупинився на ганку. Дівчина побачила у світлі ліхтаря, що його чуб весь мокрий, і з нього крапає вода. Так, всі розмови на потім, рішуче сказала Наталя. Хутко в дім. Діти прошмигнули у будинок, навіть забувши зняти чоботи. Наталя запалила нічник, сіла навпочіпки та запалила вогонь у каміні. Полум'я ліниво, неохоче охопило завбачливо заготовлений мох та старі газети, згорнуті у трубочки. Наталя подмухала, і вогонь нарешті спалахнув, вгризаючись у поліно. Скидайте весь одяг, його треба просушити. Діти скинули промоклий одяг. Наталя по черзі розтерла їх обох. Діти вже тремтіли від холоду.
Боже мій, хоч би не застудилися, з жахом подумала про себе Наталя. Вона накинула на малюків ковдри та наказала сісти біля вогнища. Дивлячись на малюків, в яких, здавалося, сама шкіра просвічується наскрізь, Наталія не могла второпати, що саме могло довести дітей до такого жалюгідного стану. «Чому ви опинилися на вулиці в такий пізній час?» – спитала вона в Мії. «Тато до мами прийшов», – сказав Тимка, і вона сказала нам на дворі погуляти, а двері заперла. «Як? Там же такий дощ!» – здивувалася Наталя і осіклася. «Що, як? Стривайте. І коли він? Давно?» «Вчора і позавчора». Мія витерла сльози краєм ковдри. Він теж приходив, на нас навіть не глянув і нічого нам не сказав, ніби й не бачив. А ще в нього очі зеленим світилися, і іскри по шкірі бігали, випалив Тимко. Мія сердито зашипіла і вдарила його по руці. Цей дурнику, мати ж казала не казати нікому, а то покарає. Вона нас на вулицю під дощ вигнала, відрізав Тимка. Куди ж ще покарати? Відчинилися двері, і у вітальню висунулося заспане обличчя Ігоря, брата Наталі. Він підсліпувато кліпав очима, оглядаючи на півморок у вітальні. «Чого це ви тут розкричалися? Ніч на дворі. А це хто?» – спитав він, побачивши дітей. «Наші сусіди», – відповіла Наталя і зітхнула. Дарина дітей на вулицю під дощ вигнала. «Як це?» – здивувався Ігор. «Дітей вночі під дощ на вулицю вигнала? Вона при своєму розумі?» Бо до неї хтось прийшов під личиною чоловіка, що безвісти пропав, додала жінка. А ще у нього очі зелені, як у кота. Знову не витримав Тимка. І вогники по тілу бігали, наче іскри. Навіть у напівмороку було видно, як Ігор застиг з відкритим ротом і зблід. А це вже не смішно, прошепотів він. А що їхній собака? Цей дурний буран, який на всіх гавкає. Сховався кудись, відповіла Мія. Я лише чула, як він десь тихо скавчить. Ходімо, сказав Ігор і взяв Наталю за руку. Діти, посидьте тут, ми скоро повернемося.
Вони вийшли з дому. Дощ майже вщух, і лише дрібні краплі осідали на куртці. Ігор потягнув сестру до сараю, де зберігався інвентар. Відчинив дверцята, витягнув тонкий держак, взяв ніж та почав гострити кінчик, при цьому з таким сопінням, наче ворушив важку колоду. Стривай, брате, що ти задумав? Навіщо держак псуєш? Я осиновий кілок обстригую. Навіщо? Що ти зібрався робити? Іди до дітей, сестро, а я упиря успокою. Знаю, звучить безглуздо. Так, безглуздо, але... Ніяких але. Рідний батько, якщо це він, не міг так із власними дітьми вчинити і просто на вулицю вночі під дощ їх випхати. А отже, це якийсь упир явився, морок на Дарину навів, і вона вже не тямить, що робить. Я піду з тобою, рішуче сказала Наталя. Хочеш допомогти? Тоді візьми у горниці той хрест дерев'яний і пляшку зі святою водою, бо один я можу з ним не впоратися. Сестра пішла і повернулася хвилин за п'ять. Ну як, батьки не прокинулися? Наталя замотала головою. Діти теж сплять. Довелося їх на диванчик перенести. На жаль, застудилися. Соплі течуть наче. Це все потім, перебив її Ігор. Спочатку упиря треба вгамувати. Вони пішли до будинку Дарини. Двері виявилися зачиненими зсередини. Ігор постукав. Ще раз постукав. Тиша. Десь пару разів гавкнув буран і тут же замовк. Там на кухні, здається, квартирка прочинена, сказала Наталя. І справді, Дарина забула зачинити квартирку. Ігор заліз на підвіконня, просунувся на півкорпуса, намацав ручку та відчинив вікно. Все, полізли, прошепотів він. Наталя замотала головою. Ні, не полізу, вигукнула вона. Я не злодійка, щоб до чужої хати лізти через вікно. Ігор знизав плечима, пройшов до вхідних дверей та відсунув засувку. Двері відчинилися зі скрипом. А якщо через двері? Спитав він із посмішкою. Ну, це інше. Наталя ступила за поріг. Ігор увімкнув ліхтар. У домі панувала повна тиша. Було чутно, як цокає годинник на стіні. Вони прокралися аж до спальні. Раптом двері відчинилися, і у дверному прорізі встав високий, плечистий, лише віддалено схожий на Сергія, чоловіка Дарини.
Зелені очі з вертикальними зіницями блищали в напівтемряві. Гостре обличчя ще більше загострилося та витягнулося. Істота вишкірилася та зашипіла на непроханих гостей. По його шкірі пробігли дрібні, різнокольорові іскри, а за спиною клубочилася темрява. Наталя застигла на місці, паралізована страхом, але швидко опанувала себе, відкрила пляшечку та плеснула в істоту водою. Перевертень заверещав так, що зі столу в вітальні попадав посуд. І тут Ігор стрімко кинувся до фігури монстра, встромив його тіло осиновий кілок. З рани хлинула чорна кров, яка задимилася і стрімко випаровувалась. Монстр закружляв на місці, спалахнув яскравим світлом і перетворився на змію з крилами. А потім, збивши з ніг Наталю та Ігора, наче вихор, налетів на вхідні двері, просто зірвавши їх з петель, і вилетів у ніч. Змій ще раз спалахнув, злетівши у небо над верхівками яблунь, та зник десь під хмарами. Ігор підвівся першим і допоміг підвестися Наталі. Дівчину трусило. Вони увімкнули світло та заглянули у спальню. На ліжку лежала жінка в одній нічній сорочці. Її очі були заплющені. На обличчі застигла щаслива посмішка. Вона ледь дихала. Наталя нахилилася над Дариною і вигукнула у розпачі щось невиразне. Обличчя доярки схуднуло, осунулось, почорніло. Щоки та лоб вкрилися павутинням зморшок. Очі запали глибоко в очниці, а волосся, колись розкішно чорні пасма, тепер посивіли. Вони так і не змогли її розбудити. Брат та сестра повернулися додому у мовчанні. Вранці вони викликали бригаду невідкладної допомоги. Зустріли фельдшера у дворі дому Дарини. Той помацав вже холодну руку жінки, намагаючись відчути пульс. Приклав дзеркало та похитав головою. «Ми тут безсилі», – сказав фельдшер у розпачі. «Ваша сусідка померла». Наталя опустила погляд на тіло, що лежало у ліжку, поклавши руки на живіт. На її обличчі застиг той самий блаженний вираз невимовного щастя. Тепер її лице нагадувало воскову маску.
Тіло Дарини відвезли до райцентру. Ігор та Наталя попросили батьків взяти дітей Дарини до себе. Більше у бідних діток не було в селі рідних людей. Тому через кілька днів батьки Ігоря та Наталі самі подали заяву на опікунство, а потім, через півроку, і на всиновлення. Зорян Костюк та Ольга Пелешук. Нічний гість. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.